У Лозовій двадцять третього січня привітали та нагородили волонтерів та ювілярів.
З початку цього року за ініціативи Лозівського міського голови Сергія Володимировича Зеленського прийняті рішення виконавчого комітету міської ради щодо нагородження чотирьох таких неординарних особистостей, працюючих у різних галузях та відомих всій Лозівщині, заохочувальними відзнаками міського голови, цінним подарунком, годинником з логотипом від Лозівського міського голови.
За підтримку та дієву співпрацю, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху Лозівщини, годинник від Лозівського міського голови вручили керівнику волонтерського штабу «Небайдужі серця Лозівщини» Вікторії Копаньовій та заслуженому тренеру України з легкої атлетики, інструктору-методисту Лозівської спортивної школи «Юність» Анатолію Нартову. Відзначили й ювілярів.
За багаторічну сумлінну працю, постійну комунікацію, людяність, досвід та ініціативу, витримку і стійкість до викликів воєнного часу та з нагоди ювілею заохочувальною відзнакою міського голови, цінним подарунком, годинником з логотипом від Лозівського міського голови відзначається Пуга Ганна Григорівна.
За злагоджену працю, своєчасне вирішення питань місцевого значення в умовах воєнного стану, постійну підтримку військових підрозділів Збройних сил України, мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб, значний особистий внесок у розвиток Лозівської громади, відповідальну активну депутатську діяльність, а також з нагоди сорокап'ятиріччя з дня народження відзначили Андрія Обору. Всіх нагороджених привітали оплесками.